В нашому всесвіті є ігри, а є шедеври, в яких миша в плащі стріляє з Томі Гану і викриває політичні змови. Так, це не сон, це Mouse P I for Hire. Моя англійська не така прекрасна, як ця гра. І як казав один відомий доктор на ім'я Кокс, я хочу зайнятися коханням з цією грою. Тільки там було про кекс. А ні, вибачте, такі жарти не спонукають підписуватися на канал. А я б дуже хотів іншого, і саме під час процесу перегляду цього відео. Дякую. Головний герой гри Джек Пеппер, детектив Джек Пеппер, миша з голосом Троя Бейкера. Якщо ви не знаєте, хто це, то він був голосом Джоела з Last of Us. Я знаю Джоела з Last of Us, але не знаю Троя Бейкера. Ну і байдуже. Ця гра — це якби Джері з Том і Джері взяв відпустку, подорослішав, записався в поліцію і сказав: «Цього разу я стріляю першим». Га? Ніхто не зрозумів? Ну добре. Особливої уваги варто приділити ретро-стилю, який так хочеться розмістити на постері. В себе над ліжком. Але кого я обманюю, я вже кілька років сплю на дитячому ліжку. Уявіть собі, чорнобілі вулиці, тіні, джаз,
You like jazz, Evan?
Yeah.
Let me play something for you. I could hold that note all day, buddy.
Knock it off.
сир в підворотнях і ось така гумка-анімація, що танцює перед вами. Це не просто стрілялка, це бумер-шутер. Тобто ти не просто стріляєш, ти це робиш по-старому. Класика. Типу, а ось мій Томі Ган, куди ти побіг? Пацюче недорозуміння.
All right, Johnny, I'm sorry. I'm going. One, two, ten.
Перше правило будь-якого злодія в Бондіані – спочатку говори, потім роби. По сеттингу ми будемо досліджувати нуарне місто Маусбург тисяча дев'ятсот тридцятих років. Рівень гангстерської атмосфери плюс гумор у стилі Rubber House анімації, як у Cuphead. Що це таке? Це стиль, у якому герої мають гнучкі, як спагетті кінцівки, круглі очі і постійну надмірну міміку. Але тут замість банана в руки Джек Пеппер бере дробовик. І це не жарти. Це як перші мультфільми Діснея. Але тут нуар, злочин, цигарки в зубах і діалоги, як з фільмів Хамфрі Богарта. Ну тут я спеціально погуглив топ актора жанру нуар минулого століття.
I grab Ugarte, then she walks in.
Відчуття таке, ніби Steampunk і Фелікс Кіт зустрілися у барі, подивились Sin City і вирішили зробити гру про мишу, яка мріє про справедливість. І сир. Наскільки саме сир буде важливим в постановці, мені невідомо. Але чомусь думку я гадаю, що сценаристи не пропустять можливість когось підсадити на сир. Загалом анімація ніби нам каже, ми зробили гру красивою, але ще й трошки божевільною, бо чому б і ні.
Keep the change, you filthy animal.
Нам обіцяють цікаві механіки, особливо детективні діалоги з вибором фраз. А коли відкриваєш нові здібності, потрібно буде повертатися в старі райони для подальшого дослідження світу. А як щодо міні-ігор? Шифрування, прослуховування. Вау, це ж мишаче шпигунство, однозначно продано. На перший погляд, це ідеальна гра для стрімів, яку я збираюся грати на Twitch каналі, тому підписуйтеся, будемо тестувати, чи можливо увірватися в Twitch спільноту новенькому. Що відомо по сюжету? А от тут вже все серйозно. Гра не боїться торкатися тем політичного екстремізму, расизму в суспільстві, ну і, звичайно, класового поділу серед ем, мишей. Здається, за годину-дві ми почнемо настільки занурюватися в цей світ, що можна буде в нього повірити. Тут миша – це просто детектив. Він проти системи. Але ж ти просто миша, що ти зробиш? Я знаю, де ти зберігаєш свій сир. По даті релізу то її ще немає, але гра має вийти в дві тисячі двадцять п'ятому році. Уже є сторінки в Steam. Додавайте у віш-лист, бо сир без миші як геймер без ар джі бі підсвітки. В гри буде українська текстова локалізація, тому при додаванні українцями до бажаного це покаже розробникам наше зацікавлення. А хто ще не поставив українську в Steam як основну мову, чого чекаєте? Щодо моїх очікувань, гра року? Гра мого серця? Та ні. А щодо мишачої атмосфери, впевнений, це буде цікавий і кумедний досвід. Адже це повинна вийти одна з найатмосферніших і візуально чарівних ігор. Хочеться просто одягнути на голову капелюх тридцятих років, плащ, взяти в руки Томі Ган і сказати комусь, що він замало поважає мене в своїх словах.
But uh, now you come to me and you say, Don Corleone, give me justice. But you don't ask with respect.
Якщо теж чекаєш на цю гру, напиши в коментар "сир", це правда. Підпишись, постав вподобайку і давайте чекати на мишаче божевілля разом. Підписуйтесь на ТВІЧ, там частенько йдуть прямі трансляції. Вступайте в наше ком'юніті. Будемо робити цей канал разом. Також в Телеграмі я буду показувати важливу аналітику для тих, хто хоче зрозуміти, що працює, щоб розвивати YouTube канали ТВІЧ. Все майже з самого початку. Дякую вам.